І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych, і вийшло все-таки довгоочікуване оновлення на хеллоуінське, яке ми так довго чекали. Я вже його завантажив, тому прямо з вами зараз заходимо та дивимось. Ось подивіться, яка прикольне завантажений екран. Ось ті всі машини, які я вам вже показував, які були в бета-тесті. Також можемо бачити там скіни всякі. Зараз ми, коротше, подивимося всю обнову, пройдемо квестову лінію. Я думаю, всю вряд ли ми пройдемо там 2-3 завдання, подивимося, попробуємо, не знаю. Ось ця плашка, бачите, появилася. Ото, що ми ходили на бета-тесті, то якщо ви дивилися минуле відео, то я на бета-тесті там була така оранжева просто, а тепер там пише Halloween 2025. Доволі цікаво виглядає, я б сказав. Давайте зайдемо в магазин, подивимося, що там по міні-іграх, наприклад, чи є онлайн. Поки нема нікого, я так розумію, тому що тут треба ставити ставку гарбузи, і поки що, я так розумію, ніхто їх толком і не заробив. Зараз будуть люди проходити квестову лінію, там, напевно, зараз ажіотаж такий, що просто капець. Ми зараз подивимось перше, що всі машини, які тут є, просто тут ціни тепер виставили. Ми це теж все бачили на бета-тесті, якщо ви теж дивилися моє минуле відео. Тому, в принципі, ось так от. Прикольна коса там виглядає, можливо, її купимо навіть в цьому відео, якщо виповнимо. Також ось тут можна ці тиквочки просто купити, гарбузики за донат. Ну, це понятно, що можна було би купити. В принципі, ось так от. Що ми ще можемо глянути? В принципі, я думаю, глянемо рулеточку, ще точно рулетку, чуть не забув, як виглядають наші машинки. Вау, ви дивіться, там Rolls-Royce є, Batmobile. Ну, ми це все бачили, типу назви, але самі ще от фігурки ми не бачили. От Rolls-Royce 6х6 хеллоуінський. Далі у нас там йде Бетмобіль також, так розумію, в честь Хеллоуіну. Цікаво, як він буде виглядати, що по швидкості буде. Ну, Мерседес ми цей бачили вже, в принципі, ми на ньому вже каталися в минулому відео. Урус, це оцього ми не бачилися, чого, не знаю, я не замічав. Урус прикольно виглядає. Делоріан теж ми вроді би не бачили. І, ну, тут все вроді, да. Тут все вже ми бачили, всі скіни, це все-все. Тільки скін скелету от появився, ми його не бачили в бета-тесті. А так, в принципі, все одинаково. Тому що ж, давайте зараз нажимаємо позначити на карті квест. І вирушаємо туди до ферми, до діда гарбузника, і ми там виповнимо пару завдань, не знаю, подивимося. Оновлення тільки-тільки от вийшло, буквально от 15 хвилин назад. В принципі, що ж, я вам отак скіпнув час, коли я приїхав, ось я вже і на місці. І біжимо, трошечки мене лагає, вибачаюся, я думаю, що вас теж буде лагати, але зараз, я думаю, пройде, так як ви подивіться, що тут просто происходить. Тут, напевно, весь сервер зібрався. Я ще такого ажіотажу в одному місці не бачив. Тут, можна сказати, три авторинка на одному місці. Окей, давайте. Побіжали скоріше до діда гарбузника, швидко виповнимо і звідси тікаємо, так як тут стільки людей, що просто капець. Що ж, тут там, в принципі, все читати я не буду, ми вже в минулому частині це все дивилися. Тут зараз швиденько так нажму далі, проскіпаю це все. І ми зразу підемо збирати наші великі гарбузи. Але, напевно, їх тут буде чуть тяжковато збирати, та ви подивіться, скільки тут народу збирає зараз ті гарбузи. Просто з-під носа зараз будуть їх красти, і шансів зловити дуже тяжко. В принципі, що ж, я вам отак от пришвидшу, я не буду то все показувати, всі ті 20 хвилин, як я збирав ті гарбузи.
Ну а поки я збираю гарбузики, хотів би вам нагадати, що 90% дивиться мій канал без підписки, тому якщо ти дивишся це відео, будь ласка, підпишись, нажми, для тебе це не важко, для мене це велика підтримка, тому також не забувайте про лайки. Ну що ж, ось я вже зібрав всі гарбузи, тепер просто відносимо в амбар, я тут зараз ще швиденько проскіпаю, ми вже це все бачили, якщо ви не дивилися, можете в минулому відео подивитися про бета-тест, також там зайти, підтримати лайком, якщо можете, в принципі. Забираємо ліхтарі, біжимо до першого ліхтаря, я його поставлю, і там ми заспавнимо машину, і швиденько я отак проскіпаю час, як я буду їхати, швиденько розставимо ліхтарі і підемо далі. Так як далі ліхтарі ми вже вроді би не заходили, я в бета-тесті тільки подивився на ліхтарі, як ми розставляємо, і все. А зараз будемо разом з вами дивитися такі перші враження першого типу квесту і так далі. Тому що ж, біжимо, біжимо, дивіться, люди зі мною біжать по полю. Біжимо, тут же хтось на машині теж догадався кататися. Зараз швидесенько отак поставили той ліхтар. Зараз швиденько спавню, що я заспавню ламбу, я ж на ній вроді приїхав. Зараз ось вона, телепортую, і ми швиденько полетіли до наступного ліхтаря. В принципі, ось так, поїхали. Ось я доїхав вже, до другого ліхтаря. Зараз виходимо, ставимо його і вирушаємо зразу до третього. Те, що я вам просто цей час проскіпаю, як я їду, щоб не було дуже довго для вас дивитися. Ну і ось ми вже і на третьому ліхтарі. Ставимо третій ліхтар, тут всього їх 5, зараз розставляємо третій, далі на четвертий, на п'ятий і їдемо виконувати до кінця всі остальні завдання. Ну, всі остальні ми точно не виконуємо. Ось ми вже і на четвертому ліхтарю, в принципі, ось так от. І зараз їдемо на п'ятий ліхтар і все. Ну і ось ми вже на п'ятому ліхтарі, це останній у нас ліхтар, розставляємо і дивимося, що ж тут далі в нас буде. Такс. Молодець, ти впорався, тепер від ферми до площаді можна безпечно доїхати, збирай гарбузи, заслужив. Нам дали гарбуз. Окей, о, ох, біда, ой, ох, біда, у мене скінчився цукор, без нього, ого, карамель, нічого собі, нам треба зараз шукати цукор, щоб ви розуміли, щоб, я так розумію, ось цей дядька <laughs> міг зробити для нас цей. І там пише, що цукор знаходиться в супермаркетах. Я так розумію, що тут абсолютно в трьох рандомних супермаркетах по всій карті, і зараз нам прийдеться проїхати просто, не знаю, годинами шукати цей цукор. Ну, ми зараз подивимося, наприклад, тут в першому супермаркеті, на жаль, тут я не бачу начебто цукру, але цікаво, його треба буде купляти чи де, не знаю. Окей, я так розумію, скоріш за все, тут для кожного персонажа, типу, буде як свій цукор, і він буде спавнитися, типу, по різних отак магазинах, і ти його маєш їхати, шукати, їхати, шукати. Не знаю, напевно, скоріш за все, воно так все обустроєно. Давайте я, напевно, пришвидшу, щоб ви не дивилися там зараз 40 годин, як я буду дивитися, зараз вам зразу на 100х пришвидшу і все. І під музичку будете дивитися, як я їжджу.
Eu vou chorar uma luva conta sombra, vou viver a minha vida da som, na fonte dos casa.
Te dá
Нарешті, спустя хвилин скільки 30-40, я не знаю, скільки часу пройшло, я знайшов третій довгоочікуваний цукор, і тепер нам треба віддати солодощі тому дядьку, щоб він зробив карамельки для свята Halloween. Окей, давайте зараз сідаємо в машину. Скажу так, було складно, але наскільки я знаю, що є такі люди, які ще досі там не знайшли навіть першого цукру, тому це максимально було так собі, коротше. Ну, завдання прикольне, цікаве, інтерактив хоча б якийсь, в принципі, не просто тепер оновлення, так як всі нили, там донат-донат, а тепер дивіться, скільки інтерактиву, треба там цукор шукати, ліхтарі відносити, гарбузи збирати, прикольно, дивіться. Відносимо і, в принципі, ось так. О, друже, дякую за цукор, тепер буде карамельне свято, тримай підгон від мене. О, дивіться, без музики не буде свята, мені бракує кількох інструментів, гітара, скрипка і барабан. Музикарю треба нам зараз інструменти віднести, так розумію. Давайте подивимося, може тут на локації будуть зараз у нас інструменти. Якщо ні, то будемо вирушати, дивитися далі, не знаю, по всіх локаціях, які там є, будемо шукати інструменти. Так, ну поки я тут не бачу, цікаво, як вони взагалі виглядають, інструменти, я чесно, без поняття. Але окей, тут я не бачу ніде інструментів, що воно перелазить через того. Це я не бачу, окей, на карті вроді би також міток я теж не бачу, значить, скоріш за все, воно буде на тематичних тих локаціях, треба буде вирушати туди і що. А, до речі, ми ж можемо просто нажати ось тут кнопку позначити на карті, да, і нам тепер покаже, скоріш за все, да, все, у нас тепер є точка, де куди нам треба поїхати і знайти його. Доволі прикольно, типу, я щось навіть не догадався, що у нас тут є кнопка просто позначити на карті, і ми позначаємо і вирушаємо, і навіть шукати не прийдеться толком. Давайте я, напевно, для вас скіпну той час, як я зараз буду туди їхати, просто так по щелчку, і ми там. Ну і ось я вже доїхав, приїхав трошки довше, для вас було це пару секунд буквально, навіть одна секунда. Я приїхав сюди, на жаль, мітка не показує точно, де лежить цей предмет, зараз будемо самі просто бігати, тут і шукати. Тут народу вже набагато менше, вже не так сильно лагає. Так, біля дому, за домом я не бачу, вроді би нічого такого немає. Я думаю, що вони будуть такому трошки, щоб видно було. А ось там, дивіться, на тій штуці щось лежить, а ну. Так, ось ми знайшли, це така типу як колонка. Тепер нам потрібно знайти, що нам тепер потрібно знайти? А, ось у нас пише, тепер потрібно знайти барабани в амбарі. Давайте підемо швидесенько в амбар і глянемо, чи є там барабани. Біжимо, біжимо, заходимо в серединку і дивимося. Такс, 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 такс. Не бачу. А, ось у нас є барабани. Збираємо барабани і тепер нам потрібно на кладовище. Давайте я для вас зараз кіпну. Ось ми вже і на кладовищі, воно знаходиться тут за казино, теж біля острова, прямо на в'їзді в острів. Біжимо швиденько в це кладовище, і там зараз треба нам знайти скрипку. Скрипку ми зараз там швиденько знаходимо і вирушаємо далі по завданням. Цікаво, що там буде наступне, наскільки я знаю, там вроді би в віп-чаті писали, що там далі йде паркур. Цікаво, так що якщо там дійсно паркур, це доволі інтересно, і Ua Online заживає новими красками, так як паркур це щось новеньке максимально. Тому давайте зараз швидесенько. А ось я бачу, скрипка на сіні лежить. Збираємо цю скрипку.
І все, і вирушаємо зараз. Нам тепер треба віднести ті музичні прибори, інструменти. Я зараз для вас також скіпну цей час, щоб ви довго не дивилися. Отак просто по щелчку, секунда і все. Ну і ось ми вже тут, в принципі, на локації. Відносимо зараз ці музичні інструменти цьому звукарю. І, в принципі, все. І дивимося, що у нас за наступне завдання зараз буде. Так, ти сміливець, пройди випробування паркур в світі тіней. Якщо не впадеш у прірву, станеш героєм свята. Все ж таки так, у нас тут паркур. Ось дивіться, у нас тут кнопка перейти така цікава. Ну давайте, вау, ви тільки на це погляньте. Паркур в UA online, це щось з чимось, я не знаю. Максимально круто виглядає, так антуражно, тут треба по тих могилках пригати. Прикольно. Давайте зараз попробую чуть-чуть пройти. В принципі, я пришвидшу, не буду вам показувати, як я проходжу там. Я думаю, скоріш за все, я дуже довго буду проходити, так як я паркур не самий сильний в цьому. Я думаю, тут багато своїх лайфхаків знайдеться. Якщо я щось знайду, обов'язково для вас запишу відос наступний, якщо я зараз не пройду. Ну, скоріш за все, да, я не пройду, так як тут максимально тяжкувато буде. Тому я, напевно, для вас просто зараз скіпну цей час на прискорення. Ну що ж, я вирішив вам просто скіпнути, проходив я паркур приблизно 6-7 хвилин, не більше. Поняв, що трошки тяжеловато, але дійшов майже до середини, знайшов багато лайфхаків, які мають вам допомогти, по суті. Тому в наступному відео, я думаю, я, скоріш за все, виложу, як я проходжу паркур, і я вам покажу всі лайфхаки, які я знайшов. З ними максимально просто пригати до предметів, ви там не будете спотикатися, падати, от як багато гравців стикаються з такою проблемою. Ну і під такий фон я, напевно, буду завершувати це відео, паралельно проходжу ось тут паркур. Очікуйте наступного відео, в ньому я покажу всі лайфхаки, як легко пройти паркур. І також наступне відео буде з відкриттям нового кейсу, ми постараємося звідтам вибити якусь напевно, нову машину або щось типу того. Тому бажаю всім хорошого дня чи ночі, що вас там не знаю. І всім па-па-па-па!